Доброго дня, дітки! Це знову я. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами вивчили віршик. Послухайте його, будь ласка. Є у мене голова, ока два та вуха два, ніс один і рот маленький, та волосячко гарненьке. Шия голову тримає, повертає, нахиляє. Подобається вам цей віршик, дітки? Тоді послухайте його ще раз.
Є у мене голова, ока два та вуха два, ніс один і рот маленький, та волосячко гарненьке. Шия голову тримає, повертає, нахиляє.
А про що цей віршик, дітки? Так, про те, що у нас є голова. А скільки у нас очей? Два. А скільки вух? Теж два. А скільки носиків? Один носик. А ротиків? Один. А яке у нас волосячко? Так, гарненьке. А що тримає нашу голову? Правильно, шия. Вона допомагає повертати та нахиляти голову. Молодці! А тепер давайте спробуйте повторювати за мною.
Є у мене голова, ока два та вуха два, ніс один і рот маленький, та волосячко гарненьке. Шия голову тримає, повертає, нахиляє.
Ну як, встигли повторити? Трішки пізніше повторіть ще раз, і ви все запам'ятаєте. Мені дуже хочеться почути, як ви розповідаєте цей віршик. Нехай ваша матуся надішле мені відео. Ну а зараз до побачення і чекайте на мене завтра.